Привіт, сьогодні подивимося на китайську теорему про остачі, е, також її називають ще китайською теоремою про лишки, яка скорочено К Т О в дужках К Т Л. Е, ну, давайте я її швиденько сформулюю для таких наборів чисел. Е, для таких наборів чисел ен один, перший набір буде, ен два і так далі, так далі, так далі, до ен ка. Таких, що N S D, ну, що вони взаєм, попарно взаємно прості, тобто N S D N і того, N J того дорівнює одиниці. Давайте запишу, що N і T є більше рівне одиниці, є менше за N J і є, є менше рівне за N K T. Ось так. Це наш перший набір. Е, Це у нас просто K взаємно простих чисел. Е, І тепер вже цікавіша штука. В нас є якийсь А один. Це у нас також набір простих ну, набір натуральних чисел, але це вже не обов'язково взаємно прості. Це просто у нас А один, А два, А три і так далі, і так далі. Е, до А К того. Це все натуральні числа. І що каже наша китайська теорема про остачі? Вона каже, що для таких наборів існує єдине таке число, що е, таке єдине число, нехай буде, нехай буде число x, таке, що е, x конгруентне А один по модулю ен один, по модулю ен один, x конгруентне А два по модулю ен два і так далі, так далі. X конгруентне А три, А, АН, АК, АК, нехай, АК по модулю ен ка. Ось така у нас китайська теорема про остачі. І важливо, а, єдине таке число x, і що в нас умова, що x є від... Це важливо записати, що x є більше рівне нуля і менше а, ен один помножити на ен два і помножити і так далі, і так далі на ен ка те. Е, така штука і ну, і ще, ще така додаткова умова, не умова, таке уточнення, властивість, це те, що всі такі ікси, які не, не обов'язково в цьому, тобто у нас якийсь ікс один, який теж підходить в умову сюди, е, дорівнює x плюс, е, давайте позначимо оцю штуку ен один на ен два на ен ка, нехай вона буде у нас називатися великим N. Так? І вона в нас, це буде x плюс якийсь L помножити на N. Тобто між, між, між різниця, різниця ділиться на оце n множення, е, оце, цю штуку. Перемноження всіх оцих n маленьких. Е, давайте швиденько перейдемо до доведення. Перейдемо до доведення. Е, ну, умову ми вже знаємо нашу. І давайте позначимо за... Наше доведення, як буде базуватися, позначимо за якесь n і t. N і t. Е, позначимо n поділити на n і t. Така штука. А, і в нас, ну, доуточню, що n у нас дорівнює, ну, це було, я раніше записував, але вже так краще допишу. N дорівнює ен один помножити, помножити на ен два і так далі, і так далі, і так далі, помножити на ен ка те. Е, окей, у нас n і t дорівнює n е, і n і t. Е, і така цікава штука, це у нас запишемо, що у нас ен ес ді. У нас всі, е, у нас всі числа, які, всі множники є тепер в n і тому, вони є взаємно прості з n і тим, ну бо всі інші взаємно прості, тому ен ес ді в дужках n і t, n і t і n і t маленьке, n і t велике, n і t маленьке дорівнює одиниці. Е, і тепер, тепер ми можемо е, застосувати таку штуку, як е, розширений алгоритм Евкліда, здається, воно так називається. Е, і що вона каже, що в нас знайдуться такі x і t і y і t цілі, такі, що x і t помножити на ен один, на n і t плюс Y і t помножити на n і t маленьке дорівнює одиниці. Е, отака штука. І що ми тепер зробимо? Ми зараз покажемо, що такий розв'язок існує. Е, ну, тепер просто запи... у нас вийде, що якщо ми візьмемо цю штуку, оця штука ділиться на... Ні, неправильно. Якщо ми візьмемо оце, воно у нас не ділиться на е, n і t, воно у нас виходить, що x і t на n і t, ну воно у нас не ділиться на, е, на n і t, це, цей доданок ділиться на і t, цей дорівнює одиниці. В сумі, тому ця штука конгруентна одиниці по модулю n і t. По модулю n і t маленьке. Конгруентне одиниці по модулю n і t маленьке. Ось так, ми зробимо таку цікаву хитру штучку. Ми домножимо обидві ці частини на е, y і t. Це наш, якщо подивитися, на А, на А і t. У нас тут ашки, це остачі наші. Або конгруенції, якщо так сказати, правильніше. І у нас виходить, що А помножити на x і t помножити на n і t конгруентне А по модулю. Е, ні, давайте тут запишу А і t, там, там, це я забув. А і t по модулю n і t. Окей. І тепер я запишу таку цікаву штуку. Запишемо суму всіх таких А і Т, X і Т, N і Т, так? Е, давайте запишу. І покажу, що ця сума нам підходить в наш розв'язок, так? Запишемо, що А один, А один помножити на якийсь там ікс один помножити на ен один плюс А один, А два помножити на ікс два помножити на ен два і так далі, і так далі, плюс е, плюс е, і так далі, і так далі, плюс АКТ помножити на ікс ка те помножити на ен ка те. Ну і тепер давайте покажемо, що таке число нам підходить як розв'язок. Е, гаразд, давайте розглянемо якийсь в нас n... Ну, знову ж таки, давайте, давайте якийсь n і так, чому б і ні? N і і подивимось, так?
Е, значить, наш... Е, наш, подивимося на таку штуку якийсь N L, так, N L, і він у нас по тому, як ми оці N великі L робили, він у нас буде рівний N поділити на N маленьке L, так? І що можна помітити? Можна помітити те, що в нас ен один, ен два, ен три, вони всі є взаємно прості. N це їхній добуток всіх. Якщо ми його поділимо на якесь N L, яке не дорівнює N і тому, давайте так запишу, що N L не дорівнює N і тому, це про маленьке, то з цього випливатиме, що N L ділиться на N і T. Так? Ось така класна штука, і виходить, що у нас всі доданки, крім одного, в якому є N і T, діляться на діляться на N і T, а той добуток буде якийсь у нас A і T помножити на X і T помножити на N і T, а в нас X і T на N і T конгруентне одиниці по модулю N і T. Це те, як ми його будували ось тут. І в нас виходить, що ця штука в нас є конгруентна, од-, конгруентна А і тому по модулю N і T. Ну і так для любого n. І в нас, можна сказати, ми знайшли, ми знайшли таке число. Е, і тепер остання така легенька штучка. Давайте я відділю. Це ще доведення не закінчено, просто факт два. Е, очевидно, що якщо ми віднімемо від нашого b нуль, як я їх тут позначив, b нуль, ну, там мінус, ну хай буде плюс якесь там k нуль, k нуль помножити на... Ні, просто k помножити на n, то це число також буде підходити, давайте запишу це b один, дорівнює. І це число b один, воно також нам буде підходити на, е, е, до, в умову, тому що n це перемноження усіх. Якщо ми додаємо, віднімаємо щось, що ділиться на це, то воно просто буде у нас конгруенції спрощуватись, і у нас вийде, що воно конгруентне b нуль, тобто воно конгруентне тому, що чому треба. Е, ну, гаразд. І, і що це ж то? Тепер давайте покажемо, що немає двох таких різних конгруенцій. Так? Е, ні, ну гаразд, не буду відділяти. Припустимо, що є такий b один і b два.
B... Давайте не B один, B два, давайте вже B два, B три, бо я вже B один тут записав. B два, B три. Для яких це справджується? Е, тоді в нас, е, якщо подивитися на цю умову, ні, на цю умову, то в нас вийде, що якщо ми їх віднімемо, то вони будуть, то їхня різниця буде конгруентна нулю кожному з цих. Давайте це запишемо. Кожному з них, а, а оскільки вона конгруентна нулю кожному з них і вони всі взаємно прості, то вона буде і конгруентна нулю по модулю n. Тобто у нас вийде, що B два мінус B три конгруентне нулю по модулю n. Так? Це тому, що вони всі взаємно прості. І в нас вийде, що B два буде дорівнювати якийсь там, нехай буде тепер m, плюс m помножити на n, плюс b, плюс b, три, плюс B три. Якось так. А, ну і таке зауваження, що в нас K, M, вони є цілі. Вони не є. Вони не є в нас е, просто натуральними, вони є цілими. І це нас показало, що в нас наші єдині розв'язки це в нас такі числа, що B нуль плюс K N. Е, ми щоразу проходимо, ну, якийсь там відрізочок n можна забирати, і тому, тому так можна довести, що в інтервалі від нуля до від нуля включно до n не включно єдиний розв'язок. Єдиний розв'язок. Е, я думаю, це більш-менш зрозуміло. Так, тут не існує, а єдиний знак оклику. Ось так. От така теоремка. Е, багато, багато де її не застосовують, але якби можна її застосовувати, щоб обґрунтувати якісь там твердження, що, наприклад, таке єдине, е, і ніщо інших немає, ніби це така основна функція. Ну і те, що воно існує, звісно ж. Якщо воно завжди існує. Окей, давайте наведемо такий приклад. Знайти там, наприклад, такі, таке число x, це у нас задача вже буде, що, е, що x конгруентне одиниці по модулю три, нехай буде так, що якісь невеликі будемо числа вибирати. X конгруентне один, е, нехай буде не одиниця, нехай буде якась трійка по модулю п'ять. І нехай буде x конгруентне два по модулю Е, ну, нехай. Е, давайте не два, давайте, тому що там буде багато прибирати потрібно. Хай буде х конгруентне один по модулю. Е, ну, нехай буде знову ж таки два. Так. І треба знайти такі, такі ікси. Е, окей, що ми маємо? У нас є тут дві штуки, які конгруентні одиниці. Ну, тобто ми їх можемо просто технічно перемножити. Ну, не зо... Ладно, гаразд, це не зовсім правильно, але в нас, оскільки це виконується водночас для обидвох, то ми можемо сказати, що х конгруентне одиниці по модулю шість. По модулю шість. Е, гаразд. Е, і тоді, що ще ми тут можемо сказати? Ну, і тепер давайте вже запишу, що х конгруентне одиниці по модулю п'ять. І тут вже можна для цих двох застосувати китайську теорему про остачі. Їх можна було і, її можна було і раніше застосовувати, але тут якось простіше. Ну, і у нас буде якийсь єдиний розв'язок, нам лишилось його знайти. Так? Ну, а, тут не одиниця по модулю п'ять, тут в нас трійка по модулю п'ять. Ну і давайте там, давайте переберемо кілька чисел. Там одиниця в модулю шість, так? У нас є перше число, це одиниця. У нас не підходить, воно конгруентне одиниця в модулю п'ять. Далі у нас йде сімірка. Сімірка конгруентна два по модулю п'ять. Так, запишу. Це у нас також не підходить. Далі в нас є. Після сімірки в нас є дванадцять плюс один, це тринадцять. А вона вже є конгруентна два по модулю п'ять. Конгруентна три по модулю п'ять. І що в нас виходить? У нас виходить така класна штучка, що ми знайшли таке число тринадцять, тобто у нас за китайською теоремою про остачі всі такі розв'язки, тобто ікс нуль, можна записати ж відповідь. Ні, ну, якийсь х, так, гаразд, х дорівнює тринадцять плюс там п'ять на шість, це у нас буде тридцять. тринадцять плюс тридцять помножити на k. K це у нас якесь натуральне число. Ну, окей. Ось така задачка. Така цікава теоремка. Це, мабуть, все на зараз. Так що підписуйтесь на канал, не пропускайте нові відео і пишіть, які ви там хочете нові теоремки в коментарях. І па-па!